Всі чекали, що після дощів у нас почнеться фітофтороз. Всі боялися, що от у нас там пропадуть помідори, всі почорніють, хоча це теж є правдою. Я пізніше теж покажу, але це ще було перед дощами. Сходимо до тітки, подивимося, що там. В її теж є непогана плантація помідорів. А сьогодні я покажу, як почався у нас фузаріоз, що з цим робити і чому він почався. Тому що втрати в нас в цьому році також будуть і будуть, я думаю, непогані. Якщо зробити огляд на плантації, в нас їх всього 1, 2, 3 по середньому 2 сотки. То оця плантація, де зверху, тут де на горбу, де більш пісковата земля, не важкий суглинок, ну ви самі бачите, що все хорошо, все нормально. Ну, оце підписники сказали, що там почалась бура плямистість, ну страшного для плодів нічого немає, вони не чорніють, ну просто що якщо був відцвіт, то він відцвів, ну він вже цвісти не буде. Місцями теж тут є проблеми, місцями почало запарюватись коріння. І вже смисла великого обробляти там фрідомом, тому що фрідом в основному від фузаріозу, не Старк, немає, тому що там термін очікування там 14 днів. То треба обробляти Старком, але навряд чи він допоможе. Старк все одно більш від фітофторозу, а не фузаріозу. То тут ще терпимо, там пару кущиків випало, а далі я зараз покажу, які почались справжні проблеми. Тому що я ніколи не міг подумати, що на Поліссі може бути фузаріоз на помідорах, чесно скажу. Ось моя розсада стоїть, провітрюється. Бачите, як почало в'янути листя. Це не хрущ, а це просто почався фузаріоз коріння, тому що тут замокає, тут сильно багато вологи було, волога стояла повністю, перці були майже під водою, і з перцями теж почалась проблема фузаріозу. Отут уже цвіту, як самі бачите, не буде, воно вже все. <clears throat> Помідори просто відспіють і все, і більш нічого не буде. Чому ці ділянки так вразило? Ну тому що тут низина, тут полуниця була по життю у воді. Но, як показує практика, полуниця тут росла. І росла непогано, Азія була імперська. Ну, де в основному непогані помідори стоять? Там, де вони на возвишеності. Там низ був, там затекло. Давайте ще сходимо туди глянемо. Ну і ось в цьому місці теж, бачите, почався фузаріоз. Не везде, но уже почався. Бачите? Ще ось даже вода недавно впитувалася, вже пройшло 4 дня після дощу.
Бачите, вони вже стигнуть почали, ну смисла вже їх обробляти, наприклад, від фузаріозу не було. Тому що яка почалась проблема? Почалась проблема проста. Вона навіть у мене в полуниці, ось в розсаднику, повідкривав, познімав сітку, щоб наша полуниця не запарувалась. Тому що води настільки багато, що я вже 4 дня не поливаю. Бачите, яке воно, дивіться. Глей, ну просто глей. І зараз прийшла жара, стоїть до 30 градусів в тіні, на сонці буде більше. І воно все почало якби парувати, стоїть висока вологість. І всі чекали на фітофтороз, а прийшов фузаріоз. Почало просто грітися коріння на сонці. І почало трохи припарувати помідори. Може, якби в цьому році, наприклад, помідори були пристеляні, може, якби коріння так не грілося, хоча воно і окучені трохи, але все одно його трохи порозмивало, я дивлюсь. Може, щось було по-іншому, але такого в нас ще ніколи не було, щоб от, ну, почались такі проблеми. Там знизу, бачите, тут зверху помідори нормальні. Тут, в принципі, вони живенькі, красивенькі стоять, все хорошо. А знизу, там, де збиралась волога, там їм прийшов трохи гаплик. Ну, давайте покажу, щоб було порівняння. Запам'ятайте, що, бачите, які зверху гарні стоять, все. А знизу, ось де застой вологи був, повністю все лягло на трьох грядках, я би сказав. Ось така історія. Тобто оцей цвіт, що тут цвіте, ну, навряд чи він уже дасть якісь плоди, це просто будуть ті помідори, ті кущі, які ось встигли нав'язати. Вони зараз відспіють, тому що листя вже, бачите, починає помирати. І, в принципі, ділянка буде звільнятися. А це моя полуниця, ось бачите. Тоже. Оце не хорошо, що воно так стоїть. Ми ось були відтягували, і воно все воняє такою гниллю, бачите, воно почало просто гнисти. Планував я попродавати трохи, аби було собі. Ну, з його толку навряд чи з його буде толк, навряд чи воно відійде. Бо ми посадили саме перед дощами, його просто залило. А це я садив вже коли дощі проходили. Ну тут я теж дивлюсь, місцями прив'яло, але вона ще так не приживається. Тобто виходить, що теж, ну, дурня вийшла. Цього року вийшло трохи дурня у нас. Який ми можемо зробити висновок от, з цього відео? Ну, доволі простий, що на Поліссі вирощувати помідори у відкритому ґрунті — це та ще авантюра, я би сказав би. Надо теплиці. Понятно, що надо теплиці, тому що якщо не фузаріоз, то фітофтороз. І, ну, надо постійно ходити з балоном. Постійно треба давати фунгіцидні обробки. Навіть я не знав, що треба від фузаріозу. А якби обробили від фузаріозу десь приблизно Коли воно починається. Десь хоча б середина от липня, якби обробили від фузаріозу, там, тим самим Фрідомом, тому що там був у нас юнкер, він все-таки від фітофторозу більше. То все було б чітко, все було б прекрасно, я думаю, і може б такого б і не було б. Але все одно, бачите, воно трошки вхопило. Тобто виходить, що втрати, ну, я б не назвав би це сильними втратами, тому що просто що було багато цвіту на Голландії, і там місцями, де рядки пов'яли, оцей цвіт теж пов'яний, він просто нічого не дасть. Отут зверху, в принципі, помідори непогані, тому що верха. Низина на помідори, на Поліссі, якщо заливає дощі, там збирається волога, не та історія, плюс, бачите, суглинок, там більше суглинок, де пов'яло. Тут більш така з піском, пісок все-таки більш легча земля, швидше просушується, не так багато вологи може напитати, вона швидко проходить. Там, ну, прям жорстко стояла волога і суглинок, він, бачите, от в розсаднику полуниці я пройшов, а воно навіть ще не сохнуть верха. Уже 4 дня я не поливаю, і навіть поливати не планую, я навіть не знаю, що там буде по розсаді. Аби мені хоч вистачило посадити тут розсаду, через що я зараз трошки перестав, в принципі, садити розсаду, щоб трошки земля, ну, відійшла від цієї вологи, тому що парниковий ефект починається. І мене от щиро дивують люди, от які починають там писати в коментарях, от що ви там, от, як можна так вирощувати, що ви там ту хімію даєте, от можна там придумати посадку, там, ну що сказати, ну йобнуті люди. Ну чесно, от дивишся от на це все, як тут відбувається, ну йобнуті люди пишуть. Так що вибачте мене за прямолінійність, ну так воно і є. Тому продажі помідорів будуть, батьки вже сьогодні першу партію продавали, ну ціни різні, 80, там, 90, є 120 навіть продають. Трохи буде помідорів в цьому році. Не стільки, скільки планували, але, думаю, будуть. Тому, друзі, жміть лайк і всім до зустрічі.